Поезія "Коли закінчиться війна", автор Олена Завадська, що народилася на Теофіпольщині. Коли закінчиться війна, я обцілую всі ікони, я буду плакати сповна, надовго стану в уклоні. Я зразу свічку запалю за душі, що уже на небі, і в раю Бога помолю за пекло, що створив тут нелюд. Коли закінчиться війна, я поклонюся кожній мамі, що сина світу віддала, зорею сяє десь над нами. Коли закінчиться війна, внесу букет, як символ миру, вже горе випито до дна, то є любов, надія, віра.
Поезія "Спомин". Автор Ганна Дембіцька, яка народилася в селі Залужжя на Білогірщині. Село моє, Залужжя сизокриле, стоїш на пагорбі в небаченій красі. Туман осінній ковдрою накриє, підніжжя миєш в ранішній росі. Під небеса здіймаються два куполи церковки, і дзвони будять ранішню красу, скликаючи людей до храму йти з любов'ю, і з ними я свою молитву вознесу. Тут вулиця, яка мене зростила, із латками дороги в береги, де пасла гуси й корови гонила на запашні заквітчені луги. Маленька річечка тече поміж лугами, несе свої краплинки в гомінки, її дюрчання завжди в серці з нами, є спомином дитячих вже років. У ній щодня берізки миють ніжки, і верби коси відростили до води, шепоче очерет, щось загадково ніжне, та вільхи, мов старі і зморені діди. А криниці, колись криштально чисті, поїли прохолодою жнива, стояли у калиновім намисті, а там вода цілюща і жива. Ночами місяць у ставку купає човен, і рибки витанцьовують в воді. Пливе життя, немов бурхлива повінь, лиш спомин залишає по собі.
Поезія "Тато", автор Аліна Баліцька, що народилася в селі Вікнини на Білогірщині. Гримить земля, гудуть гармати, на Україну йде війна. Riдають вдома дочка й мати, бо заберуть захисника. Не плачте, мамо, я вернуся, країну нашу вбережу. Ти, доню, також не хвилюйся, листа, як зможу, напишу.
Пішов солдат на сонця сході, лишив назавжди рідний дім, та ще не знав, що вже відтоді більше не з'явиться у нім. Проходить тиждень, другий, третій, поштар приїхав на санях. На похороночці подертій писало: "Вбитий у боях". Вже схоронила мати сина, і дочка плакала одна, а на столі свіча горіла, і не діждалися листа. Одної зоряної ночі згадала дочка похорон, закриті татусеві очі, а у руках холодний той патрон. І потекли додолу сльози, і розірвався в серці біль, а на дворі стоять морози, і крутить світом заметіль. Біжить заплакана дівчина, у голові сотні думок. І рідна та наша хатина, квітучий збоку той садок. Малою там вона гуляла, і з татом попід руку йшли, про все на світі розмовляли, і не розлий вода були. І є та хата вже стара, і сад цвіте, як кожну весну. Як шкода, тата вже нема, пішов назавжди в синь небесну.
Назва поезії "Молитва душі". Автор Микола Радиця, що народився у селі Дзвінки на Білогірщині. Молюсь самотній в тиші ночі, коли усі тихенько сплять, коли безсонні в Бога очі, і навкруги святі стоять. Молюсь за долю, за родину, молюсь за вічне життя, за тихую нічну годину, що Бог відвів для каяття. Бо ж у душі ношу я віру, з якою буду далі жити, молитву Божу, як ту міру, я кожен день буду носити. Усі ми тут є просто гості, у Бога вічне все життя, і лиш нетлінні наші кості лишаєм тут, як каяття, як каяття за те, що було, чого не слід було робити. Господня віра ніби дуло стріляло в нас, щоб краще жити. А ми не знали, не хотіли, топтали віру і сміялись. Коли з тривогами ходили, ми знов до неї повертались. І знаю я, що всі ми грішні, і віра та прийде до нас, і вчинки наші є невтішні. Прости, Господь, повір у нас.
Поезія "Українонька мила моя", автор Людмила Прокопенюк, яка народилася у селі Коритне, що на Білогірщині. Одягла калинове намисто, мов перлина красиво сія, привіталась до нас урочисто Українонька мила моя. Голубінню очей подивилась на свої золотисті поля і цілющими росами вмилась, щоби врода ще довго цвіла. Прикрашала волосся серпанком, запашні чорнобривці вплела, і святковим волошковим ранком посміхнулися маки вуста. У душі соловей одізвався, треллю срібною голос дзвенів, кожен закуток мріяв про щастя і про затишок сонячних днів. Чули гори і синєє море барвінкові одвічні слова: "Я люблю тебе, ти моя зоре, Українонька мила моя".